Є така земля, де родились ти і я, де в гаях зелених лине пісня солов'їна, золоті світанки, вечори співанки, цвіт калини, вербів коси, чисті роси, цвіт калини, вербів коси, чисті роси.
Ця фотовиставка, вона така, знаєте, мотиваційна, тому що в першу чергу це про цінності української волелюбності, перемоги.
Да, ідея була власне в тому, щоб показати, що ця війна не йде 3 роки, не йде 10 років, навіть не 100 років, вона йде значно більше, можливо, там буде продовження і за більш ранні періоди, оскільки, власне, дивіться, ну, герої не вмирають, ті самі люди на тій самій війні, але зараз у нас є новий оберт історії, в якому ми можемо змінити це все.
Це боротьба нашого українського народу за нашу свободу і незалежність нашої України.
Маминих очей лагідне тепло, перший крок і перше слово, пісня колискова, мудрий світ казок та шкільний дзвінок, добрі сильні руки тата треба пам'ятати.